Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше життя знаменитостей.
До бою століття залишилось менше місяця. Чемпіон світу з боксу Олександр Усик готується до найважливішого двобою у своїй кар'єрі проти британця Даніеля Дюбуа. Але поки тренери мовчать, а суперник тримає інтригу, справжню сенсацію видала дружина Усика. У новому інтерв'ю Катерина Усик розкрила шокуючий факт. Її чоловік має дивні, майже містичні ритуали перед кожним великим поєдинком. Так, він спить у боксерському шоломі і читає псалми навпаки. Не знаю, як він це взагалі вигадує, але він каже, що так вмикає режим звіра, поділилася Катерина. В мережі вже ширяться чутки, що це особлива техніка концентрації, яку Усик перейняв у монахів-аскетів чи навіть у таємних бойових орденів. Дехто вважає, що ці ритуали – психологічна атака на суперника, бо відомо, що Дюбуа боїться містики і гіпнозу. Фанати в шоці. Частина підтримує боксера, мовляв, якщо працює, то хай хоч у броніку спить, а інші б'ють на сполох. Це вже не спорт, а окультні практики. Що насправді ховається за шоломом і псалмами Усика? Чи допоможуть йому ці ритуали перемогти Дюбуа? Чи це лише верхівка айсберга його справжніх секретів? Пиши свої думки у коментарях.
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти!